Сьогодні відео буде про мед. Ось у мене сівший мед, бачите, тут рідкий, але це відео про застосування сівшого меду як косметичний засіб. Усі ви чудово знаєте, що мед не тільки харчовий продукт, але він застосовується в медицині. Масаж можна робити медовий із рідким медом. Можна робити медові маски. Ну, медові маски — це вже косметологія. Отак от. Можна медові маски на обличчя, наприклад, з рідким медом робити. Але існує така практика, я сам її робив неодноразово, це обмазувати своє тіло, геть, геть чисто все тіло, з ног до голови, з сівшим медом. Чому сівшим? Тому що сівший зручніше. Рідкий при цьому може губитися, крізь пальці протікати, а от сівший мед, він більш практичний. Отже, для цього, ну, треба вимитись в душі, а потім на розпарене тіло чисте нанести мед розтерти. Ну, це трішки більше столової ложки вгору. Ну, можна сказати, 2 столових ложки. Отак. І розтираємо. Мед — це чудовий скраб, ну і живить шкіру. Ефект чудовий. Ну, ті, хто не робив цього, вони потім у захваті стають. Це жінок стосується в першу чергу. Вони тут найперші, хто дає оцінку такому скрабу. Ну, а потім надалі користуються постійно. Ну, не обов'язково у душі можна це робити. Це робиться також і в лазні, у парилці, після того, як вимиєшся, останній раз захід у парилку і намаститися медом, потім змити. Тримати його довго не треба, бо він тече по тілу, стає рідким, бо високі температури він розріджується, змішується з потом. Нанесли там хвилинка, дві, три і змили. Все. Нема ніяких слідів, все чудово змивається. Якщо навіть у очі попаде, нічого страшного, бо є в медицині певні хвороби, при яких мед закапують у очі, так що не треба боятися. Так що можна наносити на голову, на коси, на свої, ну, всюди, де заманеться. Ось так от. Спробуйте, особливо це стосується жінок. Спробуйте, оцінюйте, якщо вам сподобалось це відео. Діліться з друзями, з подругами. Ось так. Ну, в принципі, таке коротесеньке відео. Більше мені нема чого додати. Багато хто знає, багато хто не знає. Є різноманітні способи, є, що змішують із жовтком яйця або ще щось із сіль тут змішують. Чесно кажучи, цього всього не треба, бо мед самодостатній продукт в цьому плані. Так що пробуйте. Для цього підійде будь-який сівший мед, закристалізований, найдешевший. Ну, де ви купите за 100 гривень баночку скрабу. Це досить таки приємна ціна для таких моментів. Пробуйте. До побачення.